4 червня святкує свій ювілей Гаморчук Іван Миколайович із села Верхнє Водяне, присілок Ріка, Рахівського району Закарпатської області. Для ювіляра нині щирі вітання линуть від коханої жінки Олени, любимих синів Василя та Івана і дорогоцінного любимого внука Іванка. Тато рідний наш любий, дідусь славний, дорогий, з 60-річчям вас вітаємо і всього найкращого в житті бажаємо, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у вас міцне було. Хай щасливі будуть усі ваші кроки і чуються вісті хороші щороку. Хай ніколи не болять вам руки, старість хай обходить повсякчас. Тільки радість хай приносять внуки, і всі люди поважають вас. До привітання приєднуються усі рідні, друзі та знайомі. Заспіваю співаночку, а все дана, дана. Дуже файне нині свято в Гаморчука Івана. Та зійшлася родиночка горівочку пити. Ювіляра нині треба та й розвеселити. Ювіляра нині щиро вітає родина, сини Василь із Іваном, й Оленка дружина, а ще онук Іванко дідика вітає, бо від него він велику радість в житті має.
Дай ти, Боже, чоловічку, до 100 году жити, бы життя в тя процвітало й нігда не тужити. Закувала зозулина там на полонині, 60 тобі вже, няньку, виповнилось нині. Іван дуже тяжко робив у лісі усюди, на тракторі, лісовозі знають усі люди. І дуже файно знає Іван заспівати, ще май файно дуже знає на баяні грати. Як заграє на баяні, як го бере в руки, дуже файно заспіває, далеко го чути. Любить собі погуляти, любить ся набути, дуже любить заспівати там, де баян чути. Мы бажаєм ювіляру мужности і сили, абы всі його бажання в него ся здійснили. Та заграли музиканти, заграли, заграли, для Гаморчука мы Івана файно заспівали. Для Гаморчука мы Івана файно заспівали.